Дай Боже творчого і натхненного дня середи. Вас вітають Карпати, а саме Карпатська Львівщина, ой, вже Франківщина, вже Франківщина. Сьогодні навчає нас Скрябін, файний, великий музикант. Люблю його творчість, не всю, але подобаються мені його пісні. І файний був непоганий чоловік. І він нині говорить таку актуальну річ для нас про Хеллоуін. Він каже, що товариство, Хеллоуін – це не українське свято. До того ж, у нас тут і так страшно, без тих усяких ваших бісів і бісиків. А ви ще то все тягнете з Європи, зі світу, ту всю бісовщину. У нас і так тут страшно. Мені так сподобалося, бо це, якось, це так вже натурально входить у нас у всі площини. Ми перше зайшли каву пити, мені на заправці кажуть, ото вам на кружку спеціальна така штучка з крилами, і там якісь такі демончики. А я кажу, пробачте, <laughs> я кажу, я не візьму ці крила до кави, бо я сам проти цього воюю. Я не люблю взагалі тематику Хеллоуіну, бо, ну, бо все ж таки з нею завжди пов'язано щось таке, ну, не наше, ну, в сенсі не, не, не українське, аж як, як Скрябін говорить, а в сенсі не християнське. Тобто це Хеллоуін, це не наша культура, не наша ментальність. Одним словом, то, то це щось чуже. А до того ж завжди притрушене всякими підозрілими хлопцями і дівчатами, які явно не на Бога працюють. Тому, товариство, сміливо відважмося, ну, давати опір культурі. <clears throat> Хоча чим далі, то воно буде, буде, буде заходити, бо, і, крім іншого, робиться комерціалізація. Тобто, де є, де є гроші замішані, там воно піде і Хеллоуін, і там День Святого Валентина, і будь-що інше, аби лише дорого продати. Однак ми будьмо сміливі, відважні і кажімо, що слухайте, товариство, красно дякуємо, але це не, це не моє, це не наше. От так треба навчитися самому класти позицію, і треба навчити так дітей. Діти це приймають дуже швидко. Наші діти знають, що Хеллоуін – це не наше. Ми і так у своєму служінні так багато маємо справи з усякими спокусами і з усякими демонами, що нам вистачає протягом цілого року, аби ще їх окремо святкувати на там перше число. Тому, товариство, шукаймо. Як казав колись Шевченко, не, ну, вивчаємо щось інше, шукаймо, ну, якби, не, не, не біймося його, але свого не цураймося. Знаємо, а що, а що наше? Не? А що є справді те, що повинно бути, за що варто боротися і що варто відстоювати? О, отакого варто пошукати. У нас є наші свята осінні, не? Свято листопаду, свято плодів, первоплодів, свято потіхи і врожаю. Тобто є, є купа таких файних речей, про які варто говорити, які варто відновлювати, а усяке закордонне не рекомендуємо приймати одразу, безсумнівно, бо хто зна, чи воно нам не нашкодить. То радше ні, ніж так. Дякуємо Скрябіну за ідею. Перевіряємо, що святкуємо, перевіряємо сенс того чи іншого свята. Тим більше я слухав якось на днях свідчення одного сатаніста, який казав, що так, так, ви танцюєте, ви стрибаєте на ХЕЛЛОВІН, ви тішитесь, тішитеся, що це казочки, але каже, ви собі не уявляєте, яке воно значення має у світі духовному, а особливо у світі духовному злому. Тому, ні, не наше. У нас і так досить страшно і без Хеллоуіну. Будьте благословенні, перевіряйте, що святкуєте. Майтеся файно і мир вам.